Ви не просите дітей гроші на ліки, можете собі дозволити трохи більше, ніж хліб, молоко та каші. Ви заробили більш-менш пристойну пенсію, ваше життя здається уряду солодким. І тому чиновники хочуть забрати ласий шматок вашого доходу і ввели податок на пенсії. Хто і скільки платитиме у цій соціальній шпаргалці?
28 грудня 2014-го уряд зробив пенсіонерам сюрприз – ввів податок на пенсії. І вже з січня цього року ми зобов'язані платити.
3654 гривні. Більше чи менше? Саме ця сума є кордоном. Якщо ви заробили собі більшу пенсію, то платитимете податок.
Якщо ваша пенсія, до прикладу, 5 тисяч гривень, 3654 не оподатковуються. З решти 1346 гривень ви платитимете податок 15%. За підрахунками, це 201 гривня 90 копійок. Отож, податок з 5 тисяч пенсії майже 202 гривні.
Цей своєрідний грошовий кордон буде змінюватись і залежатиме від мінімальної заробітної плати. Простіше, ваша пенсія в 4 тисячі гривень вважатиметься розкішною доти, доки мінімальна зарплата в Україні становитиме жалюгідних 1218 гривень.
Оподатковуватимуть ті пенсії, які перевищуватимуть розмір трьох мінімальних заробітних плат. На січень 2015 року мінімальна заробітна плата 1218 гривень. Множимо на 3 і отримуємо 3654 гривні. Все, що більше за цю суму, оподатковується. Та 3654 гривні не стала сума. Якщо мінімальна заробітна плата збільшиться, а у грудні 2015-го вона має бути 1378 гривень. Знову ж таки, множимо на 3 і отримаємо 4134 гривні. Отож, з грудня оподатковуватимуться тільки ті пенсії, які більші за 4134 гривні. Українці отримали в січні повну пенсію без відрахування податку. Відтак в повітрі зависли запитання: ввели його, не ввели, чи, можливо, податок потрібно сплачувати самостійно? Ситуацію роз'яснює представник пенсійного фонду Олена Скуратова.
Скажіть, будь ласка, зараз багато пенсіонерів отримали за січень повну пенсію, тому не знають, ввели податок, не ввели. Тобто з якої дати діє цей податок і коли вже будуть його відраховувати до бюджету?
Цей податок буде справлятися з січня місяця, оскільки Це було прийнятий закон від 28 грудня 2014 року, тому на січень місяць вже пенсії були нараховані. Таким чином ми не могли здійснювати цей податок. Значить, перерахунок суми податка здійснюється на списки лютого місяця. В лютому місяці люди отримують пенсію менше на суму двох податків за січень і за лютий.
Зараз люди трохи в такій розгубленості, тобто це треба йти до вас, нести якісь документи, щось уточнювати. Це будуть отримувати повну пенсію, потім знати свій податок і йти його назад сплачувати, чи як це буде відбуватися?
Людям до нас звертатися абсолютно не потрібно. Нараховується кожен місяць пенсія, базою оподаткування, як я вже казала, є сума, яка перевищує 3654. Органами пенсійного фонду автоматично буде здійснюватись відрахування цього податку і передача їх в податкові органи.
Тобто автоматично пенсія прийде меншою.
Прийде меншою.
Меншою настільки, наскільки людина має сплатити цього податку.
Так.
Так? Яка норма податку?
Ставки податку є дві. Значить, сума, яка перевищує 3654, буде 15%. Сума, яка перевищує 12 180, буде застосовуватися 20%. Але я наголошую, в сумі, яка перевищує. Тобто не береться одна ставка. Якщо пенсія, допустимо, 14 тисяч гривень, то в сумі, що перевищує 3654, буде платитися 15%, а в сумі, що перевищує 12 180, буде йти 20%.
Є ще пенсії, плюс є у Львівській області населені пункти, які мають статус гірського населеного пункту. Відповідно до пенсії, люди, які там мешкають, мають доплату плюс 20%, наскільки я не помиляюся.
Так.
Правильно? Теж сумнівається. Тобто оцей податок, він стосується лише самої пенсії чи й тої суми, яка доплюсовувалася як виплата мешканцеві гірського населеного пункту?
Ні, базою оподаткування є вся сума пенсії з урахуванням всіх надбавок і індексації, за виключенням допомоги на поховання. І виплати розміру допомоги відповідно до пункту 7.1 Прикінцевих положень Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. А так приймається і утримуватись податок буде з загальної суми.
І що там може ще належати? Ну, я назвала одне про гірський населений пункт. Які ще надбавки?
Ні, ну, надбавок є в нас різне багато. І за особливі заслуги надбавки, надбавка до дітям війни, ну, гірські, само собою, репресовані. Ну, є різні надбавки, які відповідно до законодавства платяться. Тобто все входить, індексація в тому числі, тому що часто виникає питання у людей на рахунок індексації. Повністю все, окрім допомоги на поховання і виплати допомоги по пункту 7.1 Прикінцевих положень, все решта підлягає оподаткуванню.
Міліціонери, судді, прокурори, будьмо відверті, суспільство схвалює, щоб ці люди платили податок на пенсії. Та не тільки вони. Чорнобильці, воїни АТО, їхні пенсії теж вважатимуться розкішшю і з них теж вираховуватимуть податок.
Здиратиме гроші державна машина із пенсій чорнобильців, розповідає Всеволод Смеречинський. 15% людей, які врятували не Україну, а увесь світ від радіаційної катастрофи, отримують трохи більше, ніж 3654 гривні. Відтак держава знайшла, де зекономити. Ущемила права рятівників, так і не виконавши перед ними свої елементарні обов'язки.
Держава не виконує свої зобов'язання по відношенню чорнобильців, скажімо, по медицині, де обіцяють, гарантують безкоштовні рецепти на придбання ліків, а насправді чорнобильці їх повинні купувати за свої гроші. І якщо в когось пенсія, ну хай 5 тисяч, ну я особисто купую ліки в порядка 3 тисяч гривень кожен місяць по життєво необхідних показах. Тобто я не можу припинити приймати ті ліки. Як в такому випадку людина має вижити?
Що залишиться на прожиття з в лапках розкішної пенсії після купівлі ліків та сплати податків, порахувати нескладно.
Всеволод Смеречинський не розуміє, чого взагалі хтось має сплачувати податок на пенсію. В свій час теперішні пенсіонери не один рік отримували тодішніх. Коли ж державі довелося платити їм, грошей не вистачило.
Пенсія взагалі за своїм поняттям це гроші, які не повинні підлягати оподаткуванню взагалі. Тому що за ці гроші пенсійні людина вже сплатила внески на протязі свого трудового життя, і роботодавець, який не виплачував зарплату цій людині, також сплачував гроші в пенсійний фонд.
Дивне поняття розкоші вразило українців. В нас і далі процвітає корупція, зарплати, як у 90-х, заходять у тінь, а бізнес на колінах. Замість того, щоб забирати гроші з корупційних схем у олігархів, уряд знайшов легкий шлях відібрати їх у пенсіонерів, прирівнявши тих, хто отримує 100 тисяч пенсії, і тих, хто одержує 3,5. Напевно, якщо ти ще в змозі купити собі ліки і не голодуєш, ти муляєш своїм багатством очі Кабміну.
Розкішшю це не можна назвати аж ніяк. Це фактично 200 доларів, 3600 гривень. І враховуючи ті ціни, які є, ну, це вірний шлях до Майдану.
Майдан не допоможе, певен економіст Ростислав Слав'юк. Вже сьогодні в Україні пенсіонерів більше, ніж тих, хто їх утримує, тих, хто працює.
Тобто оцього пенсіонера, вченого, держслужбовця, шахтаря має отримати той, хто прийде, наприклад, в 2015 році на роботу, і він має мати таку зарплату, щоб йому високу пенсію платити. Але це не було закладено в моделі економіки, просто його немає в природі. То єдиний вихід зараз піднімати зарплати. Щоб ті зарплатники, чому? Тільки зарплатники можуть дати пенсійний фонд наповнити. Якщо в нас буде дефіцит державного пенсійного фонду, такий, як він є, повірте, складеться ситуація, коли нам буде вже взагалі не до пенсії. Просто не до пенсій будь-яких, не високих, не низьких.
А поки що високою пенсією держава вважає й пенсію з втрати годувальника. Наприклад, для дитини, батько якої загинув в АТО. Якщо пенсія буде вищою за вже відомі нам 3654 гривні, вона теж оподатковуватиметься. Єдиний нюанс – це сума на одну дитину. І тому, якщо в родині дві малечі, то оподатковуватиметься все, що більше, аніж 7308 гривень. І так далі за аналогією. Та і це ще не все. З 1 січня уряд запровадив не лише податок на пенсію, але й військовий збір. На всі гроші з пенсії понад 3654 гривні накладатимуть податок 15% плюс 1,5% військового збору. Відтак так званий багатий пенсіонер сплачуватиме державі 16,5%.
Вже з лютого держава стягуватиме податок на пенсії. Відповідно, знімаючи гроші, ви не дорахуєтесь десятків, а може і сотень гривень. Ще якби ці гроші витратили на підняття мінімальних пенсій, а можливо, від держави ми хочемо забагато. На все добре.